Давай подивимось, як на тебе вогонь впливає. Взагалі не впливає, але підпалили! Підпалили тобі сраку, все. Тепер головне вижити. Може, знову підпалимо. Яка зараза! Яка зараза! В мене просто спітніли долоні. Яка ж ти скотиняка.
Two hours later.
Фух, таких нервів не було в жодному залі. Ну, це драконячий зал, це найсильніший зал. Але це останній зал в johto. І ми його перемогли. Вітаю всіх вас. Фух. І це навіть не без Тайфлоушена, у нас Квілав, у нас другий, друга стадія.